Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
7 березня 2025 року, у пятницю першої седмиці Великого посту, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Літургію Передосвячених Дарів у Пантелеймонівському жіночому монастирі столиці у Феофанії. Предстоятелю співслужили архієпископ Яготинський Серафим, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. За богослужінням з архіпастирем молилися настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета із сестрами, паломники та парафіяни обителі.
Свет Христов просвещает всех.
За літургією помолились про мир на українській землі. Богослужіння завершилось особливим молебнем із каноном великомученику Феодору Тирону. Блаженніший митрополит Онуфрій за традицією прочитав молитву на благословення колива на згадку про чудо святого Феодора. Звичай благословляти коливо у першу седмицю Великого посту виник після чудесного явлення святого Феодора у 362 році. Нечестивий імператор Юліан Відступник, аби понасміхатися із християн, які свято берегли Великий піст, повелів окропити усю їжу на ринках кров'ю з язичницьких жертвоприношень ідолам. Великомученик Феодор Тирон явився єпископу Євдоксію і звелів йому повідомити християн про підступність імператора, а також порадив вживати в їжу тільки відварені зерна пшениці. Після відпусту предстоятель звернувся до присутніх зі словом.
Ми, дорогі брати і сестри, дочекалися п'ятниці першої седмиці Святого Великого Поста. І кожен утримував себе, творив воздержання в міру своїх можливостей. І сьогодні багато приобщилися святих Христових тайн, тіла і крові Господа. Всіх поздравляю причасників і молитвами святого великомученика Феодора, який сьогодні згадується церквою, як той, який допомагав людям зберігати піст. Нехай Господь допоможе нам зберігати воздержання, зберігати піст і дочекатися великого і славного праздника Світлого Христового Воскресіння. Спасибо.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.